Півсотні учасників від семи до тридцяти п'яти років взяли участь у турнірі з футболу серед дітей та молоді з інвалідністю, який цими вихідними відбувся у Вінниці. Про це Суспільному розповіла тренерка Ангеліна Горбатюк.
Перший дивізіон – це молодь і дорослі. У ній три команди по семеро учасників, тобто гра сім на сім. І другий дивізіон – це діти. Там також три команди по шість учасників.
Турнір проходив у рамках спеціальної олімпіади України, каже Ангеліна Горбатюк. Серед учасників – діти та молодь із синдромом Дауна, аутисти. Грали на футбольному майданчику спорткомплексу «Нива». У першому дивізіоні грає Ігор Дука, хлопцю двадцять три. Каже, футбол подобається, тому що це командна гра.
Воно дає, по-перше, спорт, по-перше, дух. Коли ти займаєшся спортом або плаванням, або футбол, воно дає людям, ну, можливості.
Серед учасниць турніру і двадцятирічна Тетяна Голиборода. Дівчина хворіє аутизмом. У футбол, розповідає, грає другий рік.
Коли граю у футбол, а, мені от дає адреналін і от сенс, от, е, те, що я маю от таку, таку велику таку люд, е, частину людей, як ну, готові от, передати гол ну, мені і нашій команді заради нашої от, перемоги.
Діти грають, батьки вболівають. Світлана Наставна розповідає, вболіває за доньку. Її Ані тринадцять років. У дівчинки синдром Дауна.
Вони люблять подвижні ігри, вони теж хочуть приймати якісь участь і в змаганнях, і в святах. Тому ми дуже раді. Любе запрошення ми завжди за. Приходимо куди тільки можливо.
Фінансово турнір підтримала Вінницька міська асоціація футболу. Її очільник Юрій Максименко каже, такі змагання провели вперше.
Кожна дитина має право і має можливості грати у футбол. Якби наша асоціація надає ці можливості дітям, які проживають в Вінницькій міській територіальній громаді, також в Вінницькій області. Наша асоціація зробила ці змагання регулярні, вони будуть проходити кожен рік в місті Вінниці. Також ми будемо додавати ще інші турніри.
Заняття спортом для дітей – це мега-супер круто. А діти, які мають особливі потреби, не дуже часто їх беруть в різні кружки. Тут же ж ми маємо цю можливість. Якщо Маші, моїй дитині, іншим дітям це подобається, то чому б і ні?
Завдяки таким турнірам діти краще соціалізуються, каже Тетяна Яцишина. На змагання жінка прийшла з двома синами – Андрію та Артему по дванадцять.
Краща соціалізація, спілкування з однолітками, колектив, нові емоції.
Тривав турнір дві години. Перше місце серед молоді посіла команда «Кольпінг-центр», серед дітей – команда «Зірочки». Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
З футболу спеціальної олімпіади.